Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо малювати гусеничку. Працювати ми будемо в сервісі Paint, але працювати будемо онлайн. Для цього нам в пошуковику достатньо ввести запит Paint онлайн, обрати потрібну сторіночку і перейти на неї. Ну і тут бажано мову сторіночки залишати англійською мовою, щоб не читати якісь незрозумілі слова в меню Paint. Ну і, звичайно, нам потрібна буде клавіатура. Клавіша Ctrl допоможе нам копіювати виділені об'єкти. Клавіша Delete – видаляти. Комбінація клавіш контрол-Z може відмінити останню дію, а контрол-Y – повторити. Знайомитися із сервісом ми будемо поступово. Звичайно, можемо малювати олівцем. Лівою кнопкою миші можемо змінювати колір контуру, правою колір заливання. Нам потрібні будуть сьогодні еліпси. Малювати ми їх можемо трьома способами: або тільки контур, або заливання різними кольорами. Середній варіант нам дасть заливання кольором фону, а третій варіант дасть заливання кольором контуру. Ну і, звичайно, якщо щось потрібно виділ-, видалити, клавіша Delete, але при цьому слід пам'ятати, що колір фону повинен бути білим. Приступимо до малювання нашої гусенички. Намалюємо чорний еліпс і на прозорому фоні за допомогою клавіші Ctrl розмножимо еліпс. Один еліпс можемо зробити трошки більше. Чорним заливанням робимо оченята. Клавіша Ctrl допоможе їх розмножити. Якщо потім бажається щось виправити, звичайно, ми можемо це зробити. За допомогою многокутника робимо ротик. Якщо щось не так, ластиком можемо видалити зайве. Або клавіша контрол-Z і тоді перемалювати по новій.
Лініями можемо зробити ріжки, ну і залишається зробити два червоних кола. Розмножуємо їх теж за допомогою клавіші контрол. Наша гусеничка готова, можна перемістити її у вільне місце і продовжувати малювати далі. Але тепер бажано розділити весь аркуш на дві частинки. Навіщо? Ліва частинка буде для малюнка, а права частинка для допоміжних елементів. Потрібно впевнитися, що у нас немає дірочок, для того, щоб заливання не заливало всю область малюнка. За допомогою многокутничка малюємо елемент для травички. Клавіша контрол допоможе зробити безліч варіантів нашої травички. І якщо зараз малюнок вийде за межі червоної лінії, нічого страшного, потім ми це виправимо. Заливкою робимо небо. Ну і тепер намалюємо сонечко. Це звичайне коло жовтого кольору і лініями намалюємо промінчики. Якщо щось не вийшло, якщо щось не подобається, або комбінація контрол-зет відміна останньої дії, або можна виправити за допомогою ластика, видаливши непотрібні елементи. Намалюємо хмаринку. Для цього змінимо колір заливання, подвійне клацання і можемо обрати інший колір. Ну і, звичайно, за допомогою клавіші контрол розмножуємо наше коло. Якщо дуже важко вирізати за допомогою прямокутничка, обираємо довільне вирізання і вводимо елемент. Ну і, звичайно, не забуваємо про клавішу контрол. Тепер для малюнка можна зробити рамочку. Це звичайний прямокутничок. Все зайве видаляємо, просто зменшивши аркуш. Ну і достатньо, якщо вам подобається, зберегти. Як тільки ми натискаємо файл «Зберегти», відбувається завантаження. Для того, щоб малюночок перейменувати, права кнопка миші, обираємо опцію «Перейменувати» і даємо ту назву, яка нам потрібна.
Я сподіваюся, що у вас вийшли гарні малюночки. Якщо вам подобається, будь ласка, не забувайте поставити лайк. Ну, а якщо цікаво, як можна оживити такий малюнок, пишіть в коментарях. А зараз на все добре, до побачення!